Пум-буру-бум, пум-буру-бум. Щас чуть слізу не пустив. А всім доброго дня, я Ворон. Сьогодні у нас такі приємні ситуації, коли ми будемо розкривати посилочки. З часом нам дуже сильно допомагають наші партнери, наші друзі. Ось. Сьогодні хотілося б окремо розкрити ситуацію, бо деякі партнери просять бути анонімними, але ці партнери нас завжди підтримують, тому перед тим, як зрозуміти, що вони прислали, на цю посилочку я приблизно знаю, а ось другу не знаю, що там. Тому почнемо ми на початку з тої посилочки, що я знаю. Команда компанії виробників турнікета Дніпро прислала нам, достану свій чудо-ніж, для розгляду прислала нам деякі речі. З деякими ми вже були ознайомлені, як от з такою аптечкою. От у нас з'явився так певний досвід. Я попросив, щоб вони прислали стаціонарну стандартну аптечку. Ось ми її розкриємо. Також така сама аптечка, як ця, тільки це олива. Це для особистого використання і, скажімо, через певний час, коли ми її посмикаємо саме в цю аптечку, ми знімемо окреме відео по рекомендаціям щодо використання, чи зручно було, чи незручно, і куди саме краще використовувати, краще кріпити цю аптечку. Скажу так, у наших воїнів вже достатньо високий рівень досвіду, і в кожному підрозділі є така річ, як однострій. Кожен підрозділ домовляється про те, де саме які речі будуть знаходитися, щоб, наприклад, в темряві знати, де знаходиться турнікет, щоб його зразу використати. Я умовно. І ще одну річ, <clears throat> котру я особисто попросив, це захист для годинника. Дуже цікава річ, в мене не було досвіду користування, у мене колись був, але він прожив у мене недовго, то завдяки тому, що компанія Правді, це товариство В К Простір, от, предоставила нам таку річ, то ми, звісно, її поюзаємо і скажемо щодо використання. Але, чесно кажучи, я давно хотів подібний момент для того, щоб зберегти свій тактичний годинник. Спробуємо зараз розкрити. У нас вже розкриття подібної аптечки було. Ось. Можливо, хтось не бачив. Це достатньо компактна аптечка. Вона дуже зручна. Зручна тим, що займає небагато місця на боку. Може бути як допоміжна аптечка, а може бути як і основна, це залежить від підрозділу. Плюс цієї аптечки в тому, що є велика ліпучка, котра достатньо кріпко тримає внутрішню частину. Внутрішні частини є такі кармани для заповнення. Дуже великий плюс, скажімо, цієї аптечки, коли вона тримається на боку і потрібно швидко її достати, то для лівши або шульги, да, або правши є різні такі от речі. Тобто, якщо я потягну, вона вискакує і, звісно, вже готова до використання. В цьому є дуже гарний момент. Єдине, що деякі підрозділи кажуть, що дуже часто був процес випадіння подібних речей. Але, скажімо так, я не знаю щодо саме виробництва ТОВ «Простір», ВК «Простір», то ми особисто спробуємо їх поюзати. Але <clears throat> мені дуже закортіло отримати ось подібну аптечку, скажімо так, стандартного зразку, але вона трошки нестандартна, тому що вона зроблена вже більш якісно, ніж взагалі ми бачили аптечки, котрі я особисто бачив, закритими, бачите, застібками. От. Вони достатньо міцні. Тут, скажімо так, стандартна ситуація. От. Є багато кишень, от, можливо, для різного наповнення. Ну, скажу так, для мене дуже шикарне наповнення, дуже шикарне. Ось. І а, ззаді є така річ, це кріплення моли, так? От. І можна там зачеплювати. І щоб зняти аптечку, потрібно клацнути на цей фастекс, а, і скинути її. Тобто мається на увазі, ось вона а, буде вже в руках, якщо вона була тут, вона вже буде безпосередньо. Ну і якщо прийдеться там зараз бігти, вона буде, якщо ви побачите, да, <clears throat> вона буде висіти і нікуди не потеряється. Але ми все одно особисто зробимо момент, пов'язаний з роботою цих аптечок, тобто особисто з ними попрацюємо і знімемо окреме відео. Все одно я дуже дякую команді ВК «Простір», команді виробництва турнікетів Дніпро. Особисто хотів би подякувати красуні Катерині. Це не залицяння, це я кажу, як є. І за це дуже велике дякую. Що стосовно захисту для годинників, я їх тільки бачив. Бачив, як вони у них є. Ну, тут можна, я так розумію, пальчиками все це зробити, да? Ну, не буду пальчиками, ладно, обережно ножичком. Ножичок у мене гострий. От.
Знаєте, що це не момент лестощів. От, завжди, коли щось компанія ВК Простір, Дніпро присилала якісь речі, вони були завжди круто, гарно запаковані. І мені здавалося, що сама упаковка іноді коштувала не менше, ніж те, що було внутрі. Це захист для годинника. О, там же ж ще нічого нема. <laughs> Буде жалко, якщо ми щось там викладемо. Сюди вставляється годинник. От. Я ще не знаю, як це буде відбуватися. От. Не знаю, як це буде закриватися. Я спробую розібратися. Але а, ми зробимо окреме відео щодо використання подібних речей. Розберемося і ми запишемо. Велике дякую компанії Дніпро, компанії ВК Простір за надані можливості для продовження і нашої роботи, і розширення контенту, і для того, щоб люди дивилися і розуміли, що можливо краще придбати, а що можливо в чому краще розібратися. І ось настав момент для інтриги. Дуже схоже, що тут, можливо, турнікети. А, компанія ВК Простір Дніпро зберегла дуже багато нашого особистого часу. Коли ми працювали з військовими і з цивільними, звісно, ми використовували турнікети різні. Все, що у нас було, от, китайські, звісно, вони тримались один, два, щось близько трьох тренінгів. І уявіть, якщо у нас там було десять, двадцять, тридцять осіб, то за один тренінг два, від двох до семи, іноді десять турнікетів просто, просто розривалося, і нам потрібно було шукати. Звісно, ми по волонтерам, по військовим шукали ці китайські турнікети. Но коли у нас з'явилися турнікети Дніпро, вже сім місяців жоден турнікет не вийшов з ладу. І зараз у нас є можливість попрацювати не тільки там з десятьма особами, а минулого разу ми працювали з тридцяти восьми особами, і всім вистачило турнікетів. Я розумію, що как би, час все одно, як би там не було, турнікети приходять в непригодність, і ми потребуємо завжди шукати нові, але мені щось здається, що у нас тут неабияка допомога. І ось я спробую відкрити. Шановні, у нас зараз тривога. Якщо ви знаходитеся десь на вулиці, я прошу всіх прийти в укриття. Але ми зараз знаходимося в захищеній зоні. Ого-го!
Ого-го-го. Я ще це не знаю, це окремо ми зараз розкриємо. Але зараз у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять турнікетів для роботи. Я просто в легкому шоці. Я велике дякую компанії, команді за те, що ви нас підтримуєте, за те, що ми постійно не плачемо, щоб нам прислали ще хтось китайських турнікетів. Ну, я не можу підібрати слів, просто, просто як є. Від нашої команди і від мене особисто я вам дякую. Зараз чуть слізу не пустив. Ну і я не знаю, що це.
Мені здається, я знаю, що це.
А що там?
Там патч. З лімітованої версії.
Йоптіть-моптіть.
Ох, ніхрена собі, сказав я собі.
<laughs>
Аля, та ти що?
І уявляєте собі, скільки класних, скільки класних речей. Тобто у мене є речі, звісно, один там наш шеврон, другий шеврон там при якихось приколясиків. Но пум-буру-бум. Пум-буру-бум. Не буду розігрувати ці шеврони, а буду нагороджати їх своїх інструкторів. <clears throat> Я не плачу, ні. Не тече. Ну, я сентиментальна людина, може потекти. Якщо потече, ми цього вам не покажемо. Я дуже всім дякую. Я дуже всім дякую команді, команді В К «Простір» турнікетів, виробників турнікетів Дніпро за надані речі. Ми кожного тижня проводимо навчання. Кожного тижня до десятка осіб у нас працюємо з цивільними людьми. І так, останнім часом, щоб не збрехати, там через тиждень точно ми працюємо з двадцяти до тридцяти людьми, або військовими, або добровольцями. І, звісно, ця допомога нам дуже необхідна і дуже потрібна, і дуже вона нас підтримує у цих моментах. Ми звільнили час для того, щоб замість того, щоб шукати там турнікети, ми будемо займатися іншими дуже важливими справами. Від нашої команди великий привіт, обнімашки, цілувашки. Не знаю, що ми повинні зробити, щоб З нас, звісно, буде відео і огляд всіх цих речей. Я вам дуже дякую. Дякую тим, хто нас підтримує, особливо ті, хто дають свої донати на розвиток тактичної медицини та домедичної допомоги в умовах стресу в місті Суми і Сумській області. Наша діяльність вже потрошку поширюється. Ми зараз попадаємо не тільки в Сумський район, а і на терені самої Сумської області. А якщо ви хочете нам допомогти онлайн, то в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, в каналах Телеграму є посилання.
І в описі під цим відео.
Слава Україні!